Ну, тобто, де в нас поранення, де була тампонада, цю наклеєчку туди кладемо. Тут такі ріжки, вони бувають по-іншому можуть виглядати, але в цьому бинті такі. Як ви думаєте, для чого вони? Зафіксувати бинт?
Створювати додатковий натяг.
Створювати додатковий натяг!
Ми, типу, пропихаємо, і воно створене для того, щоб в іншу сторону їх.
Так!
Але вони ламаються. Я не знаю, який в них сенс?
Вони досить, я б не сказала, що вони ламаються.
Я не знаю, в мене вони ламались, коли я так.
А ви враховуєте, що, скоріш за все, на навчаннях використовували бинти, які вже перед тим новий.
Ні-ні-ні, то був новий, з упаковки, так.
Ну, наприклад, в пахви, як перед тим було. Оцю наклеєчку, то, що я вам говорила.
До речі.
Наприклад, ось цій ділянці. Що ми робимо? Тут перед тим ми запихали ось це от в рану, і воно тут зверху лежить. Оцю наклеєчку, вона може бути не завжди насправді на бинтах. Тоді такий лайфхак просто посередині цієї білої подушечки. Так, поранений, ви готові? Добре. Тоді ми поклали в ділянку тазу. Знову ж таки, я постійно чиню тиск, постійно це притримую, тому що тампонада, якщо тут є якийсь бинт, вона може поїхати туди-сюди, тому я це постійно контролюю. Далі. Починаю однією рукою, звичайно ж, це не дуже класно робити. Починаю бинтувати. Далі я заходжу в ось ці ріжки і роблю такий зворотній тур. Так, кому не видно, можете просто з цього боку стати. Роблю отакий зворотній тур, і ці ріжки, так би мовити, натягую в сторони рани. Бачили, що тільки що відбулося? Тобто в мене було ось так, так, ці ріжки були ось тут, я їх натягнула сюди, і вони мені тиснуть прямо на моє поранення. І тоді починаю крутити в інший бік. Кручу, зафіксовую. Єдине, що я слідкую, щоб я закрила ось цю частину ріжок, так, щоб в мене не створювалась мотузка. Закрила їх зверху, намотала ще собі зверху. І далі. В цих бандажах на кінці є такі спеціальні фіксуючі елементи, але що я раджу зробити? Коли я просто намотаю на кінцівку, отак, і залишу, якщо людина почне рухатися або її почнуть рухати, оце все може сповзти діло. І, відповідно, все, що над чим я старалася, все, що я робила, воно просто спуститься. Тому, що я роблю зазвичай, це дов'язую якийсь бинт, якщо мені його не вистачає, а мені не вистачає. Дов'язала. Також звертаю вашу увагу, що дуже зручно, коли мій бинт, він в мене в руці, і я не відтягую його отакими натягами, а я по чуть-чуть, по чуть-чуть отак його відводжу. Як ви думаєте, чому по чуть-чуть?
Щоб не зламати ці рожки, чи що?
Так кращий натяг.
Понял.
По чуть-чуть. Тобто я зробила ще один оборот, і для чого я взяла собі додатковий бинт? Я хочу зафіксувати всю цю структуру, щоб вона краще трималася. Якщо людина отако в свідомості, то звичайно, що вона вам може допомогти. Якщо вона не в свідомості, просто ляж.
Ага.
Якщо вона не в свідомості, можна просто її отако покрутила, Тут перехопила бинт і все. Ну, тобто. І зафіксовуємо, робимо декілька. <laughs> Ну, тут мені допомагають. І робимо декілька турів навколо тазу. Ще вертаємося так на кінцівку, щоб додатково зафіксувати. Ще один давайте оборот зробимо. І все. Можна просто зав'язати ось тут. І, в принципі, діло зроблене.